Де на Світлодарській, тоді пиши заяву.
Чого ви номер приховуєте?
Бо тому що тут зона ато, таких як ти, це зона АТО.
Це не зона ато. Зона ато — це передок.
Я сьогодні на Світлодарській їздив, на сам ноль.
І що? Та я теж там був.
Ну і що, і де ти побачив цей вагон, який контрабанду возить?
І що тепер? Так.
Де він там є? Покажи.
Ну я вам покажу.
Ну, ти нічого не покажеш. Сідаємо, їдемо. Разом з поліцією. Там рейси розібрані. Ми сьогодні були в Вугледарську, вони тільки їдуть до Світлодар.
На ТЕЦ, ну.
І все, з якої території?
Да, конечно. Да.
З української возить вугілля групи Г.
Ми дві ночі там дежурили.
Та що ти там дежурив? Якщо ти хочеш.
Ви на відео знімали?
Стоп. Та відійди. Якщо ти, давай так от.
Пройдите, пожалуйста, к себе в номер, опросите его там в номере.
Ти якщо ти просто брехун, якщо ти покажеш, де їздить на окуповані території
Пойдемте с вами, мы вас попросим.
Ну ви бачите, ну неадекватно.
через того Світлодар.
Пройдите к себе в номер.
Слухайте, так?
Можно я вас отпущу пока? Можно я вас Я вас не трогаю.
А заберіть від мене руки. Ходіть, брехун. Ну то поясни ще щось. Поясни.
Що тобі пояснити?
Ну покажи, де на Світлодарській дузі, я тобі покажу.
В тебе недоторканність, в мене її немає.
Ну, і що далі? Ти боїшся? Ти боїшся, ти великий азовець! Чи хто ти там?
Да я не боюся.
Ну давай поговориш.
А попробуй тебе вдар.
Ну давай, ну що?
Ага. Що?
Та мені нічого не напише.
Ти ховаєшся?
І що?
Ти ховаєшся за недоторканність?
Ніколи в житті 13 кримінальних справ маю.
Ага.
Колись не буду депутатом, буду відповідати, так.
Да?
Ще питання.
Ну, це народний депутат.
Які тебе ще питання хвилюють? Я хочу відповісти і йду собі спати. Які питання?
Люди просто отдыхают, понимаете, давайте как-то позже.
Ні, питання які? Питання які? А чому ти мене знімаєш з вікна? Хто тобі на це право дав? Ти маєш право слідкувати?
Що значить слідкую?
Ти слідкуєш?
Ви запаркували з мене перед очима. Що я не можу вас засняти чи що?
Чу-чу-чу, і що далі? І що далі? Що ні?
Чому це?
Ні, бо тому що...
Ви ж народний депутат.
Ну і що далі?
Ви особа публічна.
Ти ведеш негласні слідчі дії.
Що значить негласні слідчі дії?
Ну, то так називається в ДМВ.
Я журналіст-розслідувач.
І що далі?
Да.
І ти маєш право, я народний депутат, а люди, які зі мною.
І що?
І що?
І що?
І що?
То що, можна так зброю ходити?
Можна.
Да?
Да.
Поліція, в мене заява, от власне, що це за цирки?
Ну і що далі? Які?
Дивіться.
Тобі дозвіл показати? Показати дозвіл? Показати дозвіл чи ні?
А правил не знаєте?
Дозвіл показати?
Да?
Знаю правила.
З ремнем пристегнутим.
Ну, а що далі?
Людей лякати? Чи що?
Ні, ні. Для самозахисту.
Самозахисту?
Так. Тобі показати документи?
Ну, звісно, ти зараз зброєю і тебе герой чи що?
Звичайно, звичайно, що я їжджу Та, я ніхто до тебе не ломився.
Ну да. То можна тоді ломитись, без поліції можна ломитись в номер, погрожувати.
Тебе випрошували просто поговорити в гостю.
Що значить
І пішли.
в 11 годині вечора?
Пішли ж? Ну, хотіли запитати, чому ти брехун. Ти брешеш за Світлодарську дугу, ти розкажеш.
Чому я... А ви не брешете?
А де брешеш?
У мене є докази цьому.
Поясни, скажи, де ти брешеш? Де? А ну, кажи, покажи ці.
Да. Зазняті на відео.
Де? Що? На рахунок чого?
Да. Да. Коли йшов поїзд з антрацитом.
Боже, яке ти брехло, просто брехло. Чи Світлодар офіційно не йде ніяка гілка. Сьогодні ми перевірили через всі села, ми всі збройні сили об'їздили.
Угу.
Запитали, що батарея скінчилася, чи ти повирізаєш то, що тобі потрібно.
Угу.
Дзиндзя, ти ж провокатор в нас! Бойовик, що вийшов?
Може, хлопці покажуть? Давай хлопців, яких ти алкашами обзиваєш. Чи бігаєш під кущами, никаєшся.
А ну де я обзиваю?
Ну, я тобі покажу.
Де? Покажіть!
Покажу, подивись свої відео і будеш бачити.
Покажіть! У мене все є відео.
Та? Що ж ти не кажеш?
Жодного слова немає про алкаші.
Та що ж ти не кажеш?
Шановний, шановний, давайте поїдемо до хлопців, розберемося.
Хлопці, вони ж тебе чекають. Оп, пішли. Ще пістолет віддати. Йдемо розберемося по-чоловічому, поспілкуємося.
По-чоловічому?
Так.
З натовпом?
Давай.
Да?
Ні, один на один.
А чого ти прийшов з натовпом?
Ну, бо тому що я хотів показати, щоб ти показав, де люди, які займаються контрабандою.
Алло.
Ну йди звідси.
Да, от.
Що, що, ну.
Заяву буду писати зараз.
Ну.
Пойдем, пойдемте, напишем. Ну, пойдем, чтобы не провоцировать это сюда лишнее.
Все, йдіть заберіть цього. Все, йди звідси.
Да.
Просто
Алло.
пойдем туда наверх.
Та ми взагалі тут живемо.
Да от заяву буду писати.
Проходите с этим товарищем.
А можете сказати, заяву на що?
Да.
От власник, тут свідки були, що нічого не.
Вот. У нас поступило сообщение.
Що?
Оказывается, что человек проживает и сложит в своем заявлении.
Можете його забрати?
Провокатор.
Нет, забрать, к сожалению, нет, мы не можем, не имеем такого права.
До кого, хлопці?
Ти запам'ятай, дуже добре, дуже добре думай, що ти робиш.
До кого? По контрабанді?
Йди.
А.
Чмошник.
Я тебе не обзивав.
Це не стосунки.
Чмошник.
Ви розумієте, це вийшло на рівень
Ти на себе
Ти щось сказав?
інформаційний.
Да.
Іди сюди.
Дивіться, я поважаю ту людину,
Ти маєш якісь претензії до мене, чуєш?
Я прошу прощения.
Ти маєш якісь претензії до мене? Ти маєш претензії до мене? Я питаюсь, ти претензії маєш до мене?
Що ти хочеш?
Маєш претензії до мене?
Молодой, можно ваши, пожалуйста, документы?
Чиї?
Удостоверение личность, пожалуйста, и на оружие.
Звичайно, що можна, ходіть, я покажу. Ви познімаєте дозвіл на зброю.
Пойдемте дальше. Может, мое удостоверение, чтобы не было вопросов.
Чекайте, я зараз.